Вчора Нюська по обіді завітала в хату. Уся така загадкова, вся така пихата. Йой, кажу, уже ділися, доставай секрети з тої шафи, де ховаєш всі свої скелети. Та розказувати почала. Зайшла у Фейсбука, а там якийсь джентльмен у друзі постукав. Я одразу ж прийняла, бо такий прилічний, фотографії, а профіль. Почав писати в лічні. Виявилось, мільйонер. Значить, буду пані. Продам свиню і корову, ляжу на дивані, десь у Лондоні на віллі чи на яхті в морі. Океани будем мірять з ним ми неозорі. Я вже згодна нині їхать, бо ж уже за 40. А тут, значить, мільйонер стрілив наче корок. Хоче вислать мені тищу. Їй Богу, не жарти. Просить вислать лише мізер, розблокує карту. 100 долярів поміняю, біжу вже з розгону, бо ж то мізер, лиш зарплата, буду мать мільйони. Цррр, кажу я їй, спинися, промий собі мізки, бо до твого бережка не гімно, то тріски. Подивись у телефона на мого Фейсбука. Там у черзі мільйонери. Візьми на поруки. Як один, усі вдівці, й очі такі чесні. Принц Дубаїв й лорд англійський без мене нещасні. Ось отих чинів найвищих із усього світу. Штук вже 30 назбиралось мирового цвіту. Дружно просяться у друзі, на місці тупцюють. Всі чекають, що їм Нюськи карти розблокують.